Ну що, друзі, і я вирішив це спребувати. Салом 23, Господь мій пастир, покладено нейромережею на музику. Слухаєм і висловлюємося, що ви про це думаєте. Господь мій пастир нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах він дає мені лежати. Веде мене на тихій води, він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих, і мене ради свого навіть коли б ходив, Я долиною темряви. я не боюся, лиха бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку, Готуєш стіл для мене перед моїми противниками, ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок, тобі сіми будуть мене супроводити. Усі дні життя мого і житиму в домі Господнім по віки вічні, Господь мій пастир нічого мені не бракуватиме. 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 Амінь. Амінь.